Вітаю вас сьогодні п'ятниця. Яким був останній робочий день цього тижня, дізнаєтесь протягом найближчих півгодини у програмі «Місто». В студії Ірина Зінченко і коротко про головні теми випуску. Голос ветерана. Спогади учасників бойових дій мешканців Дніпропетровщини будуть зібрані волонтерами і збережені для нащадків. Телебачення, радіо та зв'язок – щоденні супутники людини. Колектив Рудани приймав сьогодні привітання з професійним святом. Студенти дітям з благодійною метою молодь відвідала сьогодні маленьких пацієнтів першої дитячої лікарні. Прем'єра в Академії руху. Театр музично-пластичних мистецтв цієї суботи покаже глядачам драму «Пер Гюнт». Екологічна стежка. У Тернівському районі реалізовується черговий проєкт соціальної програми Метінвесту «Місто нашими руками». На Дніпропетровщині близько двадцяти п'яти тисяч розповідей ветеранів про війну будуть зібрані, записані на відео та об'єднані у потужну базу, яка дозволить майбутнім поколінням вивчати історію Великої Вітчизняної. Така мета регіонального проєкту «Голос ветерана», яку презентував громадськості голова обласної державної адміністрації Дмитро Колєсніков на розширеному засіданні громадської ради.
У Дніпропетровській області наразі проживає сто двадцять три тисячі ветеранів Великої Вітчизняної війни, з яких безпосередніми учасниками бойових дій є близько двадцяти п'яти тисяч ветеранів. У рамках проєкту «Голос ветерана» керівник регіону поставив завдання до сімдесятиріччя визволення України від фашистських загарбників записати спогади щонайменше всіх учасників бойових дій.
Я вам скажу, мы должны этим заниматься. И грани, и конца этой работы нет. И если вы меня поддерживаете, наверное, вам понравится и сегодняшний презентуемый вам проект. Я хочу, чтобы в Днепропетровской области была создана вот такая вот глобальная видеоистория Великой Отечественной войны. Пусть даже аматорская, пусть любительская съемка.
Ключову роль у зборі ветеранських історій в рамках проекту повинна відіграти молодь. На Дніпропетровщині будуть сформовані волонтерські групи молодих людей, які відвідуватимуть ветеранів, розмовлятимуть з ними, записуватимуть історії. До роботи будуть залучені патріотичні товариства і клуби, школи та училища, технікуми і вищі навчальні заклади.
Они должны быть авангардом этой работы.
Они пусть придут к ветеранам, поговорить с этим человеком, с ветераном. Он нам многое расскажет. И отснять это все на пленку. Это несложно. Мы ведь проводим встречи с ветераном, они приходят к нам в школы. Я хочу, чтобы это осталось в веках.
Така практика усної історії давно вже широко визнана у всьому світі. Кільком поколінням жителів США, Чехії, Італії, Іспанії вона допомогла глибше зрозуміти сторінки своєї історії. Силами ентузіастів та фахівців-істориків такі практики реалізуються і в Україні. Проте до сьогодні системного проекту регіонального масштабу в Україні ще не було.
Этот проект будет стартовать в Днепропетровской области, и уверен в том, что его через время будут подхватывать другие регионы Украины.
На розширеному засіданні громадської ради при облдержадміністрації, присвяченому обговоренню регіонального проекту «Голос ветерана», були присутні керівники міст та районів, керівники місцевих громадських рад, шкільних музеїв бойової слави, представники молодіжних та ветеранських організацій. Дмитро Колєсніков наголосив на важливості залучення до цього проекту громадськості.
шістнадцятого листопада професійне свято відзначають працівники телебачення, радіо та зв'язку. Колектив нашої телерадіокомпанії приймав привітання сьогодні. Репортаж Олега Ендриксона.
Вчасно та оперативно висвітлювати життя міста, розповідати про мистецькі та спортивні події, бути цікавими для різних поколінь. Завдання хоч і складне, але почесне. І воно під силу телерадіокомпанії «Рудана». Над створенням якісного медіапродукту, котрий отримує визнання в нашому місті, працює увесь колектив. Справжня команда. Напередодні професійного свята працівників радіо, телебачення та зв'язку руданівці приймали вітання від секретаря міської ради Сергія Маляренка.
В наше время невозможно себе представить жизнь э, без э, работы, коммуникации, связи, без э, телевидения, без радио. Поэтому хочется пожелать этим людям э, всех благ, успехов на работе, а ихним семьям благополучия и уюта.
З нагоди Дня радіо, телебачення та зв'язку представників телерадіокомпанії відзначили грамотами виконкому міськради та подяками підприємства.
Мені дуже приємно, що саме шістнадцяте листопада і сімнадцяте листопада – це два великих свята, яке святкує і наша програма, студія, і наше підприємство. Дуже велика честь працювати з тими людьми, які сьогодні були в цій залі, і з тими, якими щодня ми бачимося на роботі.
В Криворізькому осередку Національної спілки журналістів України поповнення. Посвідчення членів спілки отримали сім руданівців. Не оминули цього дня увагою і юних журналістів.
Если мы получаем какой-то приз, это значит, мы его заслужили, мы старались, э, участвовали во всех конкурсах, много всего снимали.
Это многое значит.
Телевидение для меня это прямо как целая вторая жизнь, потому что стаж работы уже достаточно большой. И когда мы смотрим наши старые выпуски, где мы такие маленькие-маленькие, это так становится смешно. Но это действительно, как сказала Даша, видно наш такой прогресс телевизионный. Но, возможно, это вырастет во что-то еще более огромное и успешное. Мы хотим добиться успеха большого.
Еще в пятом классе я выбрала себе профессию, я решила, все, я буду журналистом, я буду для этого делать все. Ну, и вот я на Рудане, думаю, это мой первый шаг к исполнению этой мечты.
Телеканал «Рудана» приготував сюрпризи з нагоди свого свята і для телеглядачів. Один із них – оновлений сайт можна оцінити вже зараз. За добре знайомою глядачам веб-адресою рудана крапка ком крапка ю а користувачі всесвітньої павутини у зручний для них час знайдуть свіжі випуски новин улюблених авторських програм. В найближчих планах «Рудани» – запуск онлайн-мовлення в мережі інтернет.
День студента криворізька молодь відзначає по-різному – фестивалями, спортивними заходами чи молодіжними вечірками. Та окремі навчальні заклади приурочують цьому святу благодійні заходи. Таку акцію студенти влаштували сьогодні у першій дитячій лікарні.
Пелюшки, памперси, іграшки та ще багато інших необхідних речей отримав сьогодні ось цей тримісячний малюк. Наразі він перебуває у спеціальній палаті для покинутих дітей, що у педіатричному відділенні дитячої лікарні номер один. Ще зовсім недавно таких малюків тут було троє, але, на щастя, двоє з них вже знайшли свою родину. А поки і цей маленький хлопчик чекає на появу мами і тата, родину йому тимчасово заміняє медперсонал лікарні та студенти Українського політехнічного технікуму. Вже більше дванадцяти років ці хлопці та дівчата опікуються долею ось таких маленьких криворіжців, яких спіткала непроста доля з самого народження. Тож за традицією, напередодні Міжнародного дня студентів вони завітали до свого підопічного та порадували маленького не тільки подарунками, а й увагою.
Мы общаемся, мы играем с детками и планируем девятнадцатого декабря на День Святого Николая принести также подарки деткам, которые лежат на стационаре. У нас цель, чтобы таких деток брошенных было, стало меньше.
Нещодавно студенти допомогли цьому відділенню придбати бойлер, два холодильники, перестелити лінолеум на підлозі і все це власним коштом. Для того, щоб допомагати цим маленьким діткам, їх старші товариші організовують у своєму учбовому закладі спеціальні осінні ярмарки. Приготовані власноруч страви вони продають відвідувачам, а виручені кошти витрачають на оновлення технічної бази палати для покинутих дітей. Велике спасибі кажуть своїм шефам і працівники лікарні.
Дітки допомагають своєю любов'ю, опікою, те, що вони приходять до нашого лікувального закладу. Вони являються нашими шефами вже на протязі багатьох років. Ми щиро дякуємо за цю допомогу і підтримку.
Турбуватися про долю своїх маленьких підопічних благодійники не припинять і надалі. Кажуть, що необхідним одягом, харчуванням та іграшками забезпечуватимуть дітлахів навіть після закінчення учбового закладу.
В усіх закладах «Макдональдс» в Україні протягом листопада проходить акція «День щастя». Долучитися до неї може кожен відвідувач, купуючи спеціальну акційну символіку – паперові долоньки, брелоки, дитячу книжку з їжку. Кошти, зібрані за час акції, будуть спрямовані на придбання обладнання для медичної допомоги дітям із черепно-мозковими травмами. Зробити благодійний внесок можна через інтернет на сайті happy day mcdonalds крапка ю а. Згідно з рішенням Генеральної асамблеї ООН, третя неділя листопада є Всесвітнім днем пам'яті жертв дорожньо-транспортних аварій. Цього дня вшановують загиблих на дорогах і наголошують на важливості дотримання вимог безпеки на автошляхах.
Щороку в третю неділю листопада світ вшановує жертв дорожньо-транспортних пригод. Кривий Ріг теж не стоїть осторонь цієї події, адже аварії на автошляхах часто трапляються і в нашому місті.
В цей день передбачено поминальні молитви, щоб всі громадяни України могли пом'янути тих жертв, які загибли в дорожньо-транспортних пригодах. Адже це наше горе і трагедія, тому що з тієї чи іншої причини люди гинуть на дорогах.
За даними ООН, щороку дорожньо-транспортні пригоди забирають понад один мільйон життів. Ще до п'ятдесяти мільйонів людей отримують травми різного ступеня складності. Щодня у світі в Д Т П гинуть понад три тисячі людей. І, на жаль, ця сумна статистика з кожним роком лише зростає. За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, до дві тисячі двадцятого року травматизм в результаті дорожніх аварій може стати третьою основною причиною загибелі або каліцтв. Серед основних причин Д Т П виділяють перевищення швидкості, вживання алкоголю, а також нехтування правилами дорожнього руху.
Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке. Прем'єра в Академії руху. Театр музично-пластичних мистецтв цієї суботи покаже глядачам драму «Пер Гюнт». Екологічна стежка. У Тернівському районі реалізовується черговий проєкт соціальної програми Метінвесту «Місто нашими руками». Підприємство «Уют-дві тисячі одинадцять» має намір досягти стовідсоткової оплати від споживачів за надані послуги. Від роз'яснювальної роботи керівництво підприємства переходить до активної претензійно-позовної роботи та обмеження боржників у наданні послуг з утримання житла.
Свій робочий день В'ячеслав Сільвестров, директор товариства «Ю дві тисячі одинадцять», яке надає послуги з обслуговування житлового фонду, розпочав зі спілкування з мешканцями мікрорайону П'ятий Зарічний. На зустрічі з пенсіонерами та головами будинкових комітетів йшла мова про оплату мешканцями мікрорайону послуг підприємства. Люди скаржились керівнику підприємства на своїх сусідів-боржників, які безвідповідальним ставленням до своїх обов'язків створюють негаразди та незручності і для сумлінних платників.
У нас по э, дому большая задолженность по квартплате. Некоторые недобросовестные жильцы Э, м, Вообще есть э, отдельные личности, которые из девяностых годов у них долги идут. Вот. Поэтому я пенсионерка и прошу, сделайте что-нибудь, чтоб каждый платил за себя. С- Услуги получает, пусть платит по счетам.
Хотелось бы сказать всем жильцам, чтобы тоже добросовестно относились э, и, и платили за ус- оказанные услуги, чтобы у нас был всегда порядок.
Заборгованість мешканців мікрорайонів Зарічний та Даманський за отримані послуги з обслуговування житлового фонду перед підприємством УЮ дві тисячі одинадцять наразі є значною. Такий стан розрахунків не може не турбувати керівництво товариства.
Задолженность по, по предприятию больше четырёх миллионов. У нас недоплата двадцать процентов. Я понимаю, из этих двадцати процентов есть малоимущие, неработающие, социально незащищенные люди, но из них же есть процент неплательщиков злостных.
Саме до такої категорії громадян підприємство змушене застосовувати непопулярні засоби впливу.
Работают юристы, дают письма, попередження на жильцов, потом обращаемся в суд и после судебных решений отдаем э, всю задолженность, которая есть на жильцам, судебным решением исполнительной службы.
Окрім активної претензійно-позовної роботи зі своїми боржниками, підприємство має можливість обмежити таких споживачів в отриманні комунальних послуг.
Буде запроваджуватись е, система відключення боржників від мереж центральної каналізації системи Миспрут та Донбас вісім задля е, неможливості боржниками отримання житлово-комунальних послуг.
Така міра, стверджують на підприємстві, буде застосовуватись лише до окремої категорії злісних боржників і на законних підставах.
На законных основаниях, конечно, не так, что захотели и поставили всем подряд. Нет, такого не будет. Все это будет рассматриваться, обсуждаться, и тогда будет приниматься только решение.
У культурному житті Кривого Рогу намічається цікава подія. шістнадцятого та двадцять третього листопада Академічний театр музично-пластичних мистецтв «Академія руху» запрошує глядачів на прем'єру пластичної драми «Пер Гюнт» за одноіменним філософсько-символічним твором норвезького драматурга і поета Генріка Ібсена. Грант президента на постановку спектаклю отримав молодий режисер та актор театру, дипломант численних театральних конкурсів Сергій Бєльський. На допрем'єрному показі вистави побувала Тетяна Васильєва.
Творчий колектив театру «Академія руху» завжди приваблювали незвичні історії про людину як про особистість. А Пер Гюнт є саме таким складним героєм, тому постановка драми потребувала неабияких зусиль усіх причетних до цієї нової роботи академіків.
Уклон был непосредственно на умении артиста Воздействовать на зрителя объемом своей энергии, потому что здесь очень много статики, и расчет идет на то, что захватить зрителя как бы тем внутренним переживанием, которое в данном случае перебывает сам актер.
Поступове моральне зубожіння головного героя, а потім прозріння, пошуки свого втраченого «я». Вже у процесі роботи актори і постановники задумались не тільки над глибиною цього твору, а й важливістю донести її насамперед до молодого глядача.
В чем Пер Гюнт интересен? Тем, что он необыкновенно талантливый, душевно талантливый человек. Но его разгильдяйство, его необустроенность, неумность и иллюзорность понимания мира приводит к, к тому, что он вовлечен в различные интриги, подчинен больше страстным вовлечениям и попадает все время в просак.
Попри сумний фінал п'єси, в ньому все ж таки є торжество духовної істини. Душа і світ марнославного Пера Гюнта врятовані коханням жінки. Ця історія, якій вже понад два століття, є актуальною і сьогодні.
Обращаясь к сегодняшнему поколению, очень важно сказать следующее, что ваши мечты и ваши возможности, они тогда самореализуются, когда ваш внутренний мир становится богаче, ваш круг мировоззрения богаче, и когда вы возобладать, когда возобладает над вами стержень, стержень, крепкий стержень той основы человека, который может жить в любой среде, но быть и сохранять, сохранив за собой нравственные идеалы. Это очень важный момент. Мы сегодня расплескали свой душевный мир.
Сюжетну лінію драми Ібсена, що насичена міфічними образами, збережено, та пластична постановка більш наближена до сучасного глядача, щоб йому візуально було нескладно розібратись в позитивних і негативних персонажах.
Тролли у нас в белых перчатках и в темных очках. Тролли у нас в банданах. Вы можете этого тролля примерить на любого человека, любой эпохи. Потому что, в общем-то, тролль – это суть плохое, суть отрицательная в нас. То, что э, возникали какие-то сложности, то это, в общем-то, только потому, что все эти костюмы должны жить на сцене, в них нужно двигаться. Но я не могу сказать, что это было с каким-то надрывом, напрягом. Это было прекрасно.
Прем'єра пластичної драми «Пер Гюнт» за Генріком Ібсеном – подія надзвичайної відповідальності для акторів цього театру. Передбачається, що серед перших глядачів спектаклю буде й голова спілки театральних діячів України Лесь Танюк.
Те люди, которые даже не прочитали этого произведения, поймут все дословно, потому что язык пластики, он не просто интернационален, он э, межчеловечный, э, межгалактический. Его понимают все люди, несмотря ни, э, смотря ни на национальность, ни расовую принадлежность. Поэтому, дорогие э, друзья, дорогие жители Кривого Рога и гости, я приглашаю вас на нашу премьеру шестнадцатого ноября и двадцать третьего ноября, начало в семнадцать ноль ноль. Мы будем ждать вас и очень будем рады встрече с вами.
А в Криворізькому театрі ляльок прем'єра відбулася сьогодні. Діти переглянули постановку за мотивами казки Корнія Чуковського «Мойдодир». До прекрасного долучилися і наші кореспонденти.
Моєм, моєм труба чиста, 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 чиста. Ці рядки Корнія Чуковського з дитинства пам'ятає кожен, а завдяки акторам Криворізького лялькового театру всі персонажі автора ожили на сцені. Сьогодні в театрі прем'єра. Режисер-постановник спектаклю Ірина Рожкова розповідає, працювали довго і ретельно, адже глядачі особливо вимогливі.
Сказка у нас музыкальная, она, в общем, можно сказать, похожа на мюзикл, даже можно сказать, что это мюзикл, потому что она вся построена на музыке, на танцах. Все очень как-то работали с вдохновением, воодушевлением и очень любят эту работу и с удовольствием ее готовы показать.
Сюжет вистави «Мойдодир» класичний, проте від усім відомої казки відрізняється. Постановка адаптована до сучасних реалій, а тому замість свічки, самовару та праски на сцені з'являється мобільний телефон і ноутбук.
Работа была проделана достаточно сложная, хотя бы из-за того, что это немного осовремененный стиль. Куклы были сделаны по современным вот тенденциям, да, то есть эскизы на э, современные темы были, то есть современное мыло, да, современные мочалки, то есть то, что, в принципе, узнают современные дети.
За задумом режисера, вистава має показати, наскільки важливі підтримка та виховання в сім'ї, а відтак розрахована вона не лише на найменших глядачів, а й на їхніх батьків.
Сказка, кстати, там можно каждому найти что-то свое. Взрослым интересно посмотреть за взрослыми, потому что у нас по сюжету семья, э, целая семья во главе с бабушкой э, разыгрывают э, историю, чтобы проучить мальчика, как бы он не хотел умываться, и они решили разыграть перед ним историю. Поэтому как бы для взрослых это как бы вспомнить детство, и, может быть, у кого маленькие дети, тем будет интересно э, тоже таким способом детей как-то вот приучить к чему-то, к чему они не хотят делать.
Тема, которую поднимает режиссер, э, э, берет из произведения Чуковского о том, чтобы все стремились к чистоте, к, не только к чистоте тела, но это естественно, что имеется в виду больше, чем это, э, то есть э, чистота души, чистота тела, это очень важно в нашем мире. И поэтому каждый ребенок должен видеть, как нужно э, не поступать неправильно, а поступать именно так, как нужно.
Маленькі глядачі вистави з навчально-виховного комбінату номер двісті сорок підготували свій подарунок акторам та режисеру вистави. Діти читали вірші, співали пісні та подарували свої ілюстрації до цієї казки, чим дуже розчулили та порадували творчу групу. «Мойдодир» не єдина вистава, якою лялькарі розважатимуть маленьких глядачів у цьому театральному сезоні.
Наш театр э, готовится к Новому году, к новогодним и рождественским праздникам. Э, девятнадцатого декабря у нас будет э, спектакль ко Дню Святого Николая. Э, Все рождественские и новогодние праздники у нас будет премьерный спектакль «Дивомуз», поэтому мы приглашаем и родителей, и детей э, к нам в театр.
В неділю сімнадцятого листопада в Криворізькому музичному училищі відбудеться концерт класичної музики за участю лауреата міжнародних конкурсів скрипаля Валерія Соколова та піаніста Євгена Ізотова. Початок о п'ятнадцятій годині. Вхід вільний. Продовжуємо випуск. У рамках корпоративної соціальної програми групи «Метінвест» «Місто нашими руками» реалізовано ще один проєкт – використання колекційних фондів Криворізького ботанічного саду у створенні екологічної стежки.
Створюючи екологічну стежку в ботанічному саду, учасники проекту виконали капітальний ремонт мосту, облаштували ковані альтанки для відпочинку відвідувачів, встановили дорожні вказівники, таблички з назвою рослин, оновили арки на вході в розарій. І це тільки початок роботи. Допомагає втілювати проект Північний гірничо-збагачувальний комбінат. В урочистому відкритті екологічної стежки взяв участь генеральний директор підприємства Андрій Левіцький.
Для Северного горно-обогатительного комбината, для Криворожского ботанического сада Академии наук Украины настоящий праздник. После того, как я прошел по этой тропе экологической, у меня действительно приподнятое настроение. Хочется приходить в ботанический сад, и не только сейчас, поздней осенью, а, наверное, прийти сюда, когда будет цвести сирень, когда будет цвести магнолия, когда будут розы буйствовать своими красками.
Очень благодарны Метинвесту и Северного горно-обогатительного комбината за то, что надали деньги на выполнение этих работ. В рамках следующего проекта будет выполнено устройство системы полива на территории сада, ремонт и реконструкция бассейна.
Відвідування осіннього саду надихнуло на нові ідеї юних екологів. Вони не тільки вивчатимуть тут рідкісні та зникаючі види рослин, а й допомагатимуть співробітникам ботсаду прибирати листя, висаджувати дерева та кущі.
У нас очень много желающих деток прийти, помочь ботсаду, потому что это красота наша. Все дети гордятся, когда приезжают другие, с других городов, что у нас есть такая замечательная территория в нашем промышленном городе, как ботанический сад.
Перша екскурсія екологічною стежкою видалася пізнавальною. Учасники проекту сподіваються, що їхні зусилля оцінять відвідувачі ботанічного саду.
І в продовження святкової теми. День телебачення – свято насамперед глядачів, а не телевізійників, впевнені ведучі прогнозу погоди Сергій Єременко та Ірина Роїк. Тому напередодні професійного свята руданівські синоптики вийшли на вулиці міста, аби дати можливість відчути себе телеведучими усім бажаючим. Що з цього вийшло, дивіться далі.
триста шістдесят п'ять днів на рік, взимку, влітку, навесні і восени, за будь-яких умов після інформаційного випуску на телеканалі «Рудана» виходить прогноз погоди. Тандем двох ведучих, які працюють вахтовим методом тиждень через тиждень, щодня створює шість випусків прогнозу.
Погоду я дивилась дуже рідко, а тепер доводиться дивитись постійно, тому що дивишся, як ти виглядаєш, як ти подаєш. А ще постійно люди питають: слухай, яка там сьогодні погода? Оце найбільше, напевно, що В принципі, дратує, але з іншого боку, ти розумієш, блін, а в кого вони ще спитають? Я так кажу, включайте телеканал Рудана.
За час роботи над прогнозом погоди кожен з ведучих програми може пригадати з десяток історій, пов'язаних чи не з найбільш незвичною професією у Кривому Розі.
Мій колега розповідав, що його сусідки по дачі, вони у нього завжди питають, а як там Миколин син поживає? Ну і він якось не звертав на це уваги ніколи, а потім вони, у них все-таки поцікавився, що означає Миколин син. Виявилося, що е, жіночки, ну там бабусі, е, його сусідки, вони вважають, що я син, ну не знаю, позашлюбний, можливо, е, Миколи Луценка, ведучого, який веде прогноз е, погоди на телеканалі ай сі ті ві.
А от оператори телеканалу мають певний зиск від роботи над цим проектом.
Мені подобається знімати прогноз погоди, бо е, я найперший взнаю цей прогноз ще до виходу в ефір і вже знаю, що мені завтра треба одіти, брати парасольку чи ні.
Дізнатися першим прогноз погоди ще до виходу в ефір сьогодні мали змогу наші телеглядачі. Озброєні мапою України і свіжим метеозведенням, ведучі прогнозу пішли в народ шукати тих, хто не побоїться стати перед метеокартою і вперше на телеканалі Рудана представити народний прогноз погоди.
На заході України шістнадцятого листопада очікується сонячна без опадів погода.
Вдень тут плюс шість, плюс дев'ять, вночі один п'ять тепла.
Затягнуть хмари небо над північними областями. Опадів тут не прогнозується. Температура вдень плюс чотири, плюс шість. У темний час доби один-два градуси.
На сході країни погода буде сонячною без опадів. Вдень тут плюс п'ять, плюс три. Сьогодні вночі від трьох до двох тепла.
Безхмарне небо і суху погоду обіцяють синоптики південним областям. Позначки термометрів вдень п'ять-сім градусів, вночі один-два зі знаком плюс.
Сонячну без опадів погоду обіцяють центральним областям. Денна температура становить чотири-шість градусів, вночі один-два тепла.
Погожих осінніх днів, а настрою незмінно весняного бажаємо усім глядачам телеканалу «Рудана», а також нашим колегам-телевізійникам, радійникам і зв'язківцям. Приємних вихідних і до зустрічі в ефірі.